Якщо ви полюбляєте пити пиво, то це означає, що у вас розвинувся грибок кандида, який живиться саме дріжджами. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, тут завжди цікаво та позитивно. Грибки в організмі, тому що в пиві є пивні дріжджі. Тож в будь-яких хлібобулочних виробах е, теж є дріжджі, які провокують зростання грибка кандида, який провокує лупу, молочницю, сухість шкіри, лущення, білий наліт на язиці, грибок нігтів та враження шкіри, це як псоріаз і дерматити. Тому я раджу вам позбутися вздуття, також надутого великого живота. Раджу починати, звісно, з очисної програми. Фунгіцид, він поможе забрати грибок з організму, який містить гіркі трави, які виводять грибок у всіх органах та системах. Лімфорен, який допоможе вивести з нашого організму відпрацьований матеріал після грибка і, звісно, токсини та шлаки. Мікобан, чистимо кишківник і виводимо продукти життєдіяльності грибка з організму. Ну і, звісно, в програму буде входити гепатовіт, це гепапротектор, який допоможе якісно відновити печінки і жовчовивідні шляхи. Тож скористайтеся можливістю позбутися пивного животика і, звісно, позбутися грибка. Залишайтеся здоровими та позитивними. Більше інформації у мене на каналі.